Ужгородка Оксана Ковач вийшла на прогулянку з дитиною.
Не очищені, очищені тільки головні вулиці міста, а якщо з двора вийти, то неможливо. Дуже важко проходити. Тільки що ледве дорогу перейшла до світофору, тому що машина проїхала і збоку від не почистили, і прийшлося розвертатися, щоб підняти колясочку вверх.
Ужгородка Вікторія Левицька на роботу йде пішки.
Ну, як на мене, розчищають. Молодці, я йду пішком, то мені було добре.
Дороги та вулиці в Ужгороді почали підсипати о дванадцятій годині ночі, щоб на них не утворювався лід, каже директор комунального підприємства «КШЕП» Іван Довбак. За його словами, працівники підприємства розчищають тільки дороги та пішохідні частини, а прибудинкові території та територію перед своїми закладами повинні розчищати власники та підприємці.
Задіяно зараз шість ка де ем, це комбіновані дорожні машини і три становищники на базі тракторів. Працює дванадцять двірників і працює одинадцять дорожніх працівників, які розчищають пішохідні переходи, автобусні зупинки і світлофорні об'єкти. Також у нас працює одна машина на авто, автосамоскид, який розвозить сипучі матеріали по підйомах, там, де не можуть механізовано прибрати, тому що там похили, вони перевищують нормативні показники.
Дороги в області почали розчищати о третій годині ночі. На місцях працює техніка, розповідає заступник начальника служби автомобільних доріг Закарпаття Василь Рурич.
Біля третьої почався, між третьою і четвертою. Вже зранку була зроблена превентивна підсипка практично майже всіх доріг. Потім очищали вже снігову кашу з сіллю. І спочатку, звичайно, оброблю... очищення і посипка йде найбільш аварійно небезпечних ділянок, тобто підйоми, спуски, перехрестя. А потім вже на територіальній дороги працювало сорок дев'ять одиниць, це механізатори, ну і відповідальні чергові від дев'ятсот вісімдесят кілометрів. Це всі, це вся область, де дороги державного значення, які у нас на балансі.
Завідувач травматологічною службою Ужгородської міськлікарні Олександр Дідківський телефоном повідомив, до травмпункту впродовж п'яти днів зверталося сто сорок шість людей, з них сорок три через травми отримані через погодні умови. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.